Вітаємо, друзі! Сьогодні у нашому читацькому місті українська письменниця, журналістка і перекладачка Леся Вороніна, також відома як Ніна Ворон, сестра Лесич, Олена Вербна і навіть Гаврило Гава. Народилася вона у Києві, навчалася на факультеті філології у Державному університеті імені Шевченка. За роки навчання встигла попрацювати лаборантом у школі, електромонтером на деревообробному комбінаті, екскурсоводом у музеї народної творчості та на багатьох інших роботах. Мандрувала Україною автостопом та Польщею на байдарках. Нині автор і ведуча програм на Радіо «Культура». Леся Вороніна – член Спілки письменників України, лауреат всеукраїнської акції «Книжка року», міжнародного літературного конкурсу «Дитячий портал», відомого конкурсу романів, п'єс та кіносценаріїв «Коронація слова». Багато і цікаво пише для кола маленьких читачів. Дитячі іронічні детективи об'єднані у серію «Суперагент нуль нуль нуль». Пропонуємо до вашої уваги розділ вісімнадцятий книги «Таємниця золотого кенгуру». Читає помічник начальника міського відділу внутрішніх справ Михайло Лобанець.
Розділ вісімнадцятий, у якому перед враженим читачем з'являється давно загублений мерзенний бультер'єр Льосік і мало не руйнує плани рятівників людства. Несподівано, треноване тіло суперагента пронизав гострий і нестерпний біль. У його джинси фірми Levi's, туди, де колись були пришиті задні кишені, вп'ялися гострі, немов голки, зуби. Гриць сягнув руками того місця, звідки знаходили больові сигнали, і навпомацьки розпізнав вірного помічника бабусі ніндзі, мерзенного бультер'єра Льосіка. Тварюка вчепилася у тіло героя мертвою хваткою, і суперагент зрозумів, що позбутися оскаженілого собаки йому буде нелегко. Що робити? Запитав Гриць у свого внутрішнього голоса, знаючи, що завжди може розраховувати на його мудру пораду. «Танцюй», – коротко відповів йому приємний баритон, і Гриць завзято закружляв по залі у шаленому ритмі гопака. І сталося диво. Від несамовитого кружляння, підскоків та інших танцювальних фігур голова Льосика пішла обертом, перед очима поплили кольорові плями, ніжня щелепа собаки-вбивці безсило відвисла, і зганьблений бультер'єр, мов поліетиленовий мішок зі сміттям, лунко гепнувся на підлогу. А суперагент, мужньо долаючи біль у ніжній частині тулуба, кинувся шукати пульт управління велетенським залізним монстром, що завмер у химерній позі. Під купою дротів, що колись оплітали тіло бабусі ніндзя і передавали кожен її рух залізній потворі, Гриць намацав невеличкий плаский предмет. Він рвучко потяг його до себе і радісно всміхнувся. Перед ним був пульт управління.
Під десятками різнокольорових кнопок видніли надписи «Голова», «Шия», «Груди», «Ліва рука», «Права нога» тощо. Не можна гаяти ні хвилини, сам собі сказав Гриць і натиснув на кнопку «Голова». І враз велетенська голова статуї зрушила з місця, а тоді відскочила набік і покотилася крутими схилами Дніпра додолу, ламаючи дерева, кущі та інші зелені насадження. На щастя, у цей передсвітанковий час набережна була пустельна, тож голова, нікого не покалічивши, впала в воду і з голосним бульканням пішла на дно. Ні, знищувати цю повтору частинами надто довго, подумав суперагент і рішуче вдарив по кнопці з написом «Самоліквідація». Гігантська металева статуя дрібно затремтіла і почала розпадатися на крихіткі уламки. Добре, що суперагент був до цього готовий. Зв'язавши докупи бандитів, які ще спали під впливом гіпнозу, бабусю ніндзя, котра перебувала у трансі, і очманілого бультер'єра Льосіка, він вистрибнув разом з ними назовні, майже не зазнавши тілесних ушкоджень.
У дитячій центральній бібліотеці імені Пушкіна є ще багато книжок серії «Суперагент нуль нуль нуль», «У пащі крокодила», «Таємниця підводного міста», «Пастка у підземеллі», «Таємниця смарагдового дракона» та багато-багато інших. Заходьте на Паркову чотирнадцять та знайомтеся із творчістю Лесі Вороніної. Хай вам щастить!